Ні, ну чесно кажу, не хотів знімати зовсім. Отакий ось едончик є. Здоровенний, бачите, ось рука, здоровий едон. От. Ручка, верніше, ой, ручка кажу. Вот тут поламаний, де від нього? Ось шматок відламаний. Шнурок ось, дивіться, такий з пів метра всього. І вилка така ніяка. Ну, добре. Тепер тут спереді. Спереді зараз поставимо його. Буде видно. Видно. Ось такий він. Бачите, які виходи? Міняти треба. Кнопка, бачите, яка? Класно. Класна кнопка. Шикарно. Тепер виход. А, зараз на штатив установлю. Так, на діодні прозвонки. Дивимося. Що там? А там по нулям. Да? Це що ж таке? А там по нулям. Ну і так по нулям буде. Зараз. І так по нулям. Якщо ж там і транзистори вибиті, то смисл, сенсу ремонтувати нема. Далі розбираємося. Тут я одірвав, воно отак було, дивіться, отак. При... Приварилося. Там. Це я одірвав, щоб подивитися. І тепер дивимося. Приварилось до вхідної клеми, а це вход двісті двадцять. Завтра спитаю, там нікого не вбило? Сварщика ніякого не вбило. Оце таке ось, бачите? Оце. Воно. Це проводка двісті двадцять, і вона була приварена прямо ось сюди. Я не можу показати, ну, може з цієї сторони видно буде. Воно. Во, о, дуже класно видно, де, де приварилося було. Ось. Оце приварилось було. Капець. А ну і двісті двадцять же ж вибили діоди. Ай, да. За п'ятим разом вдалося знайти транзистор, транзистор, кажу, діод. В мене нема потужного блока живлення, щоб подати, щоб нагрівався діод, який пробитий. Так що прийшлось випаювати по одному. З тої сторони два випаяв, з цієї три. Перший, другий, третій, вже не показую все. Третій Вибитий. Ну, ось сюди дивимося. Так. Сюди. Це плече не вибите, а оце плече, ось бачимо, вибите. Тепер дивимося на вході. На вході дивимося по входу. Тут нічого і тут нормально, падіння є. Значить, все, один діод. Ну, я думаю, це D дев'яносто два нуль два. Можна замінити один діод, щоб недорого було. І буде він ходити, нікуди він не дінеться. Все, Edon зроблений, кнопка стоїть, роз'єми новенькі стоять, діоди вихідні стоять нові, кабель новий, вилка нова. Далі кабельний ввод стоїть, там все зажато, все. Не знаю ще, що робив, не пам'ятаю, але апарат зроблений по уму і буде тепер працювати нормально. Бо там це ж роз'єми, вони мантилялись, один роз'єм мантилявся, підгорений, і він мантилявся і міг доторкнутися до маси, до корпуса. Так що я прийняв рішення поміняти, ясну справу, на нове.